Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді імпакт або гвинтоверт, котрий нарешті повернувся до нашої лінійки інструментів, але не просто повернувся, а ще й покращився. Маркировка його P S двадцять два. Підходимо, дивимось. Інструмент постачається тушкою в картонній коробці, а комплектація ось така. Сам імпакт та інструкція з експлуатації. Це ми прибираємо. Так як наш інструмент постачається тушкою, звісно, якщо у вас вже є наші акумулятори, це добре. Якщо нема, ви маєте можливість обрати на дві ампер-години, чотири ампер-години або вісім ампер-годин. Також маєте можливість придбати акумулятори Ультра на чотири ампер-години, Turbo та Energy, також всі на чотири ампер-години. Ну і звісно, якщо ви придбали акумулятор, вам також знадобиться і зарядний пристрій до нього. Або на один слайдер, або на два. Інструмент оснащений безщітковим двигуном. За рахунок цього він має такий компактний розмір. Також він дуже зручно лягає в руку і місце контролю його все покрито гумою. Ваша зручність та безпека. Також маємо невеличкий пульт для обору режиму. Але з цим трохи далі. Також маємо патрон. Вставляється інструмент дуже просто. Відтягуємо юбку, вставляємо чи виймаємо оснастку. Оснастка повинна бути спеціалізована. Як мінімум повинна бути ось така виточка, котра тримає ваш інструмент у патроні. Можете обрати ось такий набір біт або будь-який інший. Огляд на наші біти ми вже робили, обирайте по підказці. Ну і звісно, на будь-якому інструменті, котрим ми закручуємо або викручуємо щось, неважливо що, маємо кнопку реверсу. Також маємо середнє положення, коли наша кнопка пуску блокується. Акумулятор під'єднується дуже просто, одним рухом. І тепер ми бачимо, що в нас є ще й підсвітка. Також ми можемо регулювати кількість обертів на шпінделі не тільки за рахунок обору режиму, а силою натискання на гачок. Ну а зараз давайте розберемось, чим гвинтоверт або імпакт відрізняється від звичайного шурупокруту, до котрого ми всі звикли. По-перше, патрон, як ви помітили, трохи інший. По-друге, крутний момент у цього маленького інструменту двісті тридцять ньютон-метрів. Будь-який шурупокрут не перевершить цього значення. Звичайний шурупокрут – це тридцять-сорок ньютон-метрів, потужні шурупокрути шістдесят-сімдесят, може десь трохи вище, але не набагато.
За рахунок чого він дає такий крутний момент. В нього йде радіальний удар, тобто ось так. Не так, як ми звикли в перфораторі чи в ударному шурупокруті, а зовсім інша схема удару. Тому, якщо у вас забагато роботи, по-перше, по-друге, якщо у вас важка робота, саме цей інструмент знадобиться для її виконання. Якщо ви працювали потужним шурупокрутом, ви знаєте, що там не зайва буде і додаткова ручка, і впиратися треба і руками, і ногами, щоб вас не прокрутило. Ви пам'ятаєте, як це буває. Цей інструмент, хоч і малий, в рази потужніший, потребує при роботі всього одну руку. Саме за рахунок цього радіального удару. Отже, тепер ви знаєте, як працює цей інструмент, а тепер ми покажемо, як його налаштувати. Для того, щоб ми бачили, що в нас ввімкнено в даний момент, коротко натискаємо кнопку пуску і бачимо режим обору швидкості. При цьому горить верхній індикатор і маємо чотири швидкості. Короткими натисканнями ми обираємо швидкості. Перша швидкість – це найнижча. Далі наростають оберти. Це в нас швидкісні режими. Далі ми маємо можливість обрати ще один з чотирьох розумних режимів. Довгим натисканням перемикається діод на нижню планку. Тут ми маємо перший режим – це режим роботи з деревиною. Спочатку працює повільно, поки зачепиться наш саморіз, потім швидкість набирається і закручуємо наш саморіз. Другий режим – це режим роботи із тонким металом. Тобто на максимальних обертах ми вкручуємо наш саморіз в метал. Після того, як перший удар спрацьовує, імпакт зупиняється, щоб ми не пошкодили різьбу. Третій режим – це режим роботи із товстим металом. Тобто ми прокручуємо на великій швидкості метал, і коли різьба заходить в защеп, оберти падають. Щоб ви могли краще контролювати той самий момент, коли треба зупинити імпакт і не зривати головку самого болта. І четвертий режим працює на викручуванні, тобто автостоп. Коли ви викручуєте і навантаження падає, імпакт вимикається, щоб ваш метіз не впав і не загубився. Ну а тепер ми продемонструємо різницю при різних швидкостях.
Хочу звернути вашу увагу, що при зменшеній швидкості зменшується не тільки сама швидкість, але й сила удару. Тому, якщо щось стало і не закручується, додавайте швидкість та закручуйте на більшій швидкості. Тепер будемо обирати розумні режими. Четвертий режим – це режим автостопу, бо нам треба викрутити глухарик. Перемикаємо нижній індикатор та четверте положення. Це режим автостопу. Викручуємо. Все, встав. Далі вручну. Наш глухарик не впав, а в руках. Тепер, поки в нас тут ще деревина, обираємо перший режим. Це на вкручування по деревині. Дивимось, як він працює. В цьому режимі на початку були маленькі оберти для того, щоб ми зачепилися за деревину. Далі оберти збільшились. Для наступних режимів нам потрібен метал. Це ми прибираємо. Обираємо наступний режим. Режим роботи із тонким металом. Номер два. Тонким металом у нас буде профіль. Товщина його два міліметри. Беремо онікс та вкручуємо. Як ви бачите, інструмент стає сам після того, як шляпка притислась до металу. І останній із розумних режимів роботи – це режим номер три. Це робота по товстому металу. В нашому випадку товщина металу вісім міліметрів. Беремо онікс, ось такий із довгим свердлом, та працюємо. Спочатку в нас оберти йдуть швидкі, після того, як ми просвердлили метал, оберти трохи падають, та не забуваємо контролювати глибину вкручування. Поїхали!
На цьому знайомство із імпактом, нагадаю, маркировкою P S двадцять два, ми закінчуємо. Дуже потужний інструмент за рахунок безщіткового двигуна, компактний, просто зручний в руці та маємо ще купу розумних функцій. До того ж, не забувайте, є такий інструмент, як шурупокрут. Він допоможе впоратись вам з більш деликатними завданнями. Раджу вам мати і імпакт, і шурупокрут. До того ж, працюють вони від одного акумулятора. Ну а на цьому в нас сьогодні все. Як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Бувайте здорові, живіть багато, на все добре, до нових зустрічей!